Плутати на секундах. Так, майстер Фіде з Туреччини Донкі, Донкі, Донкі. Ерай Кілік. Вітаємо Ерая, поїхали. Так, плюс одинадцять, все. Треба зібратися і нарешті вигравати виграшні позиції, а не як сьогодні. Ну, чомусь комп'ютер радить бити Д Ц. Я не розумію чому, але якщо він радить, ну... Розумних треба слухати, як то кажуть. Ну, давайте так зіграємо. Оскільки слони білопольні, то це мені сюди нападати простіше. Тобто йому сюди простіше, але в мене є зайвий захист. А в нього його нема. Тому поки так. Так. Це без загроз поки, тому так. Так, це логічно. Так, ну можна конячку кудись перетягувати поступово. Так. Давайте поки централізуємо туру одну на майбутнє. Так, він тягне коня. Ну, я можу тягнути коня, в принципі. Так, він так, я так. Перекриваю туру, і цей хід мені не страшний. Я можу навіть ферзь чотири зіграти. Ну, якщо він мене б'є, то вертикаль G більше не працює. А вертикаль H я поки надійно контролюю. Так, це технічний хід. Він хоче якомога більше моїх пішаків на білих полях залишити. Це погано. А там ще й тура бе три буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, який еншпіль мені терпіти простіше буде? Напевно, так.
Ферзь бе шість правильний хід від нього. Що, вже скидати? Чи терпіти далі? Ладно, ще можна трохи потерпіти. Так, так, встати. Тримати. Пункт бе сім, тому що тільки одна тура може напасти. Тобто, фактично, це позиція на два результати. Або білі виграють, або я втримую нічию. Тому що мені поки взагалі не зрозуміло, де грати на перемогу. Так, ну поки так я встати точно повинен. Якось так спробувати. Але тут тура еф три завжди є хід. Тура дуже сильна по цій горизонталі. В неї всі поля, які їй треба. Да, тому назад. Так. Виганяємо. І міняємось. Так. А, тура Е два в нього є хід. А, ферзь еф чотири тоді я можу зіграти. Нормально. Ой-ой-ой. Це я зівнув невдало. Так, так. Чорт. Поганий зівок. Так доведеться. Тепер йому ферзь Е три треба знайти хід. Але тоді я б'ю ферзь а два. І, можливо, мені тут щось вдасться. Так, це що таке? Так. А, слон еф сім! Чорт. Я думав, що у нього тільки тура Е шість є. Да, програв.
Поквапився. Ну да, ферзь три технічний хід. Вітаю опонента з перемогою. Я ось тут думав, що я б'ю так, він так, і я тоді шах сюди, шах сюди і мат. Ось, тому що такий хід ідея вбити захисника тури. І тоді я матую. А то, що він може дати шах і таким чином відволікти, я не побачив. Блін, отут треба побити F G. І на тура Е шість шах. І на такий хід шах, якщо король назад, я матую, а якщо так, то я матую так. Я просто фігуру вигравав. Ну що ж сьогодні так не пре в